Я родом з Новомосковська Дніпропетровської області, це моя батьківщина. І я дуже вражений самою постановкою цього питання. А якби це сталося на моїй батьківщині, і там мої земляки зараз почули би, що, тільки почули, що ставиться питання, яке е, способне привести, привести от до цього. Росія заставить Київ. Де якби Путін мог заставити Київ, він уже заставив би. Нема в нього цієї сили і не буде. Я згід, е, можу согласитися з паном насчет цього, що боліли за Шахтар і будемо боліти.
Так само, як там вболівають за київське «Динамо».
Так, бо, бо я вчора тільки приїхав з Новомосковська, і було багато дискусій.
Одинаково.
Но вісімдесят процентів, так? А чому не вісімдесят дев'ять? В Росії на все вісімдесят дев'ять. Підтримка, пі-, підтримка Путіна вісімдесят дев'ять. Там він чихнув вісімдесят дев'ять, він гарний хлопець вісімдесят дев'ять. В них заклинуло вже це. І та пропаганда, яка працювала в Росії і промивала мозги, і затримала родини, розколола їх напополам в Росії, де брат проти брата, один кричить «Крим наш», другий е, називає того божевільним і так далі. Це, це в Росії. А що трапилось в Донбасі, де летіли бомби на голову? Це жах, це горе. Мозги повернулися, і їх треба повернути назад. Може повільно, може швидко. В Німеччині сорок років по опросам общественного мнения, да, було високий процент підтримки нацизму. І тільки через десятки років нацизм перестав турбувати мозги. А ви хочете, щоб зараз туди, сюди, туди, сюди. Донбас був українським і зістанеться українським.